Нетверезі батьки у спальному районі Сум побили власного сина. Принаймні так кажуть очевидці та правоохоронці. Стверджують, удари були зовсім не дитячі. Які міри приймуть стосовно батьків правоохоронці, дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
На вулиці Новомістинська крики і галас. Маленький хлопчик у спідньому поряд із нетверезими батьками. Жінки, що гуляли поруч, визвали поліцію, адже батьки підіймали руку на сина.
У вас есть доказательства, что я бил его?
Да, я видела, и, и муж мой видел, когда ты бил своего ребенка.
Где? Где? Где ваши доказательства? Хорошо, сейчас, сейчас снимем побои.
И уписался он от того, что ты его бил.
Се- Да!
Да.
Аля, вы не имеете права.
Ну не треба цього казати, що він ізбивав ребенка. Що ви тут з мухи слона ро- робите?
Ты, сука, орешь, нахуй.
З мухи слона, йо-майо!
При ребенку, правильно.
Присмиряти батьків приїхали правоохоронці.
Надійшов виклик о тому, що е, якоби батьки б'ють свою дитину. Ну, приїхали, бачимо, що дана сім'я, ну, дійсно знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Відчим хлопчика заперечує свою провину. Каже, син не слухався, тож це був виховний момент.
От ми піднімались на горку, і Міша вредничає. Я йому дав посрати дав. І він вже зараз замерз. Ні, ну це не, не к тому, що.
А чого ваша дитина не одягнена?
Він обписав усе і знімає завжди себе.
Втім, коли чоловік почав малого одягати, той відреагував дуже налякано.
Ну, у нас немає, ну, вообще, ні силки, ну, ні, то він не обіжає його, він його любив, ну просто було тепло, ми маєчку оділи, шортики йому оділи.
У подальшому із цією родиною буде працювати дільничний. Він і вирішить подальшу долю маленького хлопчика. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.